Так? То я буду з ним говорити, щоб обов'язково це відбулося за участю не лише членів комісії, а й членів нашої профільної комісії. В нас буде засідання комісії профільної післязавтра. От. І ми будемо одне із питань це розглядати. І це ще раз проговоримо. Тому все шкода. Мені дуже шкода. Я займалась дуже серйозною роботою. У мене була в сусідній області призначена зустріч на 9 годину. І через те я просто формально, хоча дуже-дуже поспішала і хотіла бути присутньою, і хотіла чути як і питання, так і відповіді. Хотіла чути позиції розвитку одного навчального закладу і іншого закладу, бо мова йде про два директори. І я розумію, що це люди, які знають свою роботу, які мають певний рівень компетентності і мають якісь свої класні ідеї. Мені було дуже цікаво це почути. Я, як людина, яка не встигла, я тішуся з того, що в нас буде продовження цієї історії. Але з іншої сторони, якщо бодай у когось одного з членів комісії є хоч найменший сумнів, знаєте, то я за істину. Я за те, щоб розставити всі крапки над «і», щоб вивірити інформацію. Якщо потрібно зробити за цей час запити, ми зробимо запити в контролюючі органи. Я поки їхала, я з деякими контролюючими органами вже зв'язалась, і вони мені сказали, що вони володіють повністю інформацією. Тому я думаю, що ця ситуація працює на правду і на істину.
Ну як так склалося, що приїхали кандидати, а конкурс не відбувся?
Ми ж не гарантуємо, що конкурс має відбутися саме сьогодні. Якщо є якісь певні суперечності, якщо немає єдиної думки, ну, якщо би навіть сьогодні поставили на голосування і багато людей утрималось, воно би не вирішило нічого. Тому що нам потрібно? Нам потрібно отримати максимальну інформацію про фінансову, педагогічну, наукову, методичну складову цієї школи, про результати діяльності цієї школи, для того, щоб зняти сумніви навколо діючого директора, я так розумію. От, а тоді приступати до процедури голосування.
Ви входите до складу комісії?
Я входжу до складу комісії.
Дякую.
Дякую.